Кинули підтвердження з крила про дев'ять таких акуратних пакетиків, які виклали вздовж посадки.
Це треба виконати філігранну роботу, щоб вразити рухому ціль.
Наче все ти робиш те саме, що і на навчанні, на обльотах, все те саме. Але якась більша відповідальність.
Це реально на удачу так <laughs> попало.
Велика кропітка робота проводиться для того, щоб можна було потім поганятись за такою ціллю.
Завжди хочеться долетіти трошки далі, завжди хочеться вразити трошки більше, завжди хочеться нести трошки більше Б К.
Якщо ми це можемо робити бомбером, полетіли робити. В процесі мінування побачили машину, вантажівку, яка підірвалася на міні, яку ми поклали там півгодини тому. Полетіли, замінували, повернулися, переспорядились з другим їжачком, полетіли двома екіпажами добивати цю машину. Їжачок розвалив машину, ми відкидались по піхоті, прилетіли, продовжили бойову роботу, а на ранок нам просто до, до ранкової кави скинули підтвердження з крила про дев'ять таких акуратних пакетиків, які виклали вздовж посадки. Ми такі, о, ну, мінус машина, мінус дев'ять ворога. Це було хороше.
Звичайно, була планова ціль. По розвідданим ми бачили, що Саушка заїжджає в спеціально збудоване, дуже гарно збудоване укриття. Прилетівши на укриття, ми зрозуміли, що, можливо, Саушка дуже глибоко закопана і дуже багато накатів стволів дерев складено, і що, можливо, ми не зможемо її там ідентифікувати і вразити. Але ми прийняли рішення все рівно скидатися по цьому укритті з надією її все ж таки там вразити, що вона там все ж таки перебуває. Коли ми зробили всі чотири скиди, повернулися на точку злету, зрозуміли, що ми просто вразили укриття Саушки, почали продовжувати далі бойову роботу. Повертаючись з чергового завдання, ми побачили, що в районі виконання попереднього завдання дим і вогонь горить. Вирішили пролетіти над цією зоною і поспостерігати, що там відбувається. Коли ми пролітали над цією зоною, ми зрозуміли, що укриття, по якому ми працювали напередодні, воно почало горіти. Ми повернулися на точку злету, продовжили все ж таки виконувати планову роботу і вже під ранок вирішили ще раз переглянути, як ж там, яка ситуація на цьому місці. І повертаючись вже під ранок, третій раз пролітаючи над цією зоною, ми вже побачили, що там було вже видно ствол, укриття повністю згоріло, і Саушка також була згорівша.
Коментуючи це відео, я бачив на свої очі, якраз був присутній під час виконання бойової роботи. Хлопці летіли на планову ціль, але побачили виходи з ер ес зе ве. Вони змінили напрямок руху, нас догнали, побачили під собою град і уразили його. Точніше, навіть дивлячись по картинці, можна сказати, що він знищений.
Я ще саме в якості пілота бойового ще не був. Я був тільки у Тіфані штурманом. Така схема, що коли заходять нові пілоти, вони проходять мікс. Тебе ставлять до досвідченого пілота, ти його штурмуєш, потім вже це там міняється. І я ось з Тіфані вже декілька вильотів за, за штурманом. Мені це дається трошечки нервово, бо я, ну, я така людина. Коли щось нове, я спочатку я нервую, мені треба вкатнутися. Так само було і на навчанні, я прийшов, мене трошки тримало. Потім я втягнувся, вже нормально було. Потім я після екзамену прийшов на обльоти, мене тремарило. Я потім втягнувся нормально. Так само і зараз. Я прийшов до Тіфані, наче все ти робиш те саме, що і на навчанні, на обльотах, все те саме. Але якась більша відповідальність, я не знаю. Ну, це суто моя фішка, тому я трішки нервую. А Тіфані він такий удав, і це дуже допомагає, бо його ця удавність, <laughs> вона передається, я думаю, що трішечки мені.
Блін, шкода, мені зараз не видно обличчя штурмана, який е, бачить, як спокійно я сижу під час бойової роботи. Але ну, перші якісь вильоти, польоти, там було хвилювання, безумовно. І ти просто прилітаєш на, на першу ціль, очікуєш побачити укриття, по якому треба відпрацювати. Руки тремтять, піт летить, перший вильот. І тут раптом з'являється тепло, теплова сигнатурка, яка там щось починає готуватися стріляти в тебе. І ти відпрацьовуєш і знаєш, що в тебе перший вильот, перше ураження, перше знищення. Ну ти що там? Там і ноги підкошуються. Але потім з польотами, з досвідом стаєш трохи спокійнішим, безумовно, є якесь хвилювання і ну, немає нічого кращого, ніж ефективна робота. Ти можеш працювати скільки завгодно, там, десять, дванадцять, п'ятнадцять годин. Ти знаєш, що ти потім йдеш спати довольний, щасливий, бачив, як щось горіло, щось вибухнуло, і ну, це пісня.
Останнім часом така бойова робота не завжди потрапляє, тому що підари навчилися, зрозуміли, що свої різні переміщення їм потрібно зносити в світлу пору доби, коли ми вже сто відсотків не літаємо. Є багато факторів, які заважають цю роботу зробити. Як погода, як вітер, зв'язок з бортом, подавлення і таке інше. Тобто це треба виконати філігранну роботу, щоб вразити рухому ціль.
Якщо ми говоримо про жирні цілі в плані дороговартісні, то це, напевно, було ураження ер ел ес, яка могла досліджувати великі простори і знаходити всі цілі, які знаходяться на цих просторах, засікати їх, передавати на інші засоби ураження.
<clears throat> Це реально на удачу так <laughs> попало, що він стояв як не, не, нерухомо, і хлопці прилетіли, побачили і уразили його. Е, <laughs> під час бойової роботи це мінімальні випадки, коли можна таку ціль знайти і уразити.
Так, на цьому відео мої побратими е, уражають Тор, який зрозумів, що за ним ганяються, по, по його душу прилетіли і намагається втікти. Але, як ми бачимо, в нього не виходить. Ну, не, не вийде. От безліч людей абсолютно різних професій задіяні в підготовці, в плануванні, в виявленні подібних цілей, для того, щоб потім можна було вночі нам, як операторам, полетіти, знайти, уразити, знищити. Тому це випадковостей в таких, в таких місіях, мабуть, якщо і є, то дуже мало. Велика кропітка робота проводиться для того, щоб можна було потім поганятись за такою ціллю.
В плані більше, вище, сильніше, скоріше за все, в плані більше цілей уражених і знищених, це так. Завжди хочеться долетіти трошки далі, завжди хочеться вразити трошки більше, завжди хочеться нести трошки більше Б К. Основна задача – це Виконати завдання, вразити те, що потрібно, зменшити кількість часу перебування наземної групи на позиції.
Адреналін і запал є завжди під час кожної бойової роботи, особливо коли є жирні цілі, то адреналін аж зашкалює, або коли ми бачимо під собою, як під метушаться, це взагалі агінь.
В плані роботи ще є особливо приємний момент з допомогою нашій піхоті. Це місії гуманітарні. Вони, безумовно, не такі цікаві, в них мало екшена, але ну, для мене це, мабуть, найважливіші вильоти, які ми робили в будь-яку погоду, за будь-яких умов. Ти знаєш, що є точка, на яку точно треба принести пакунок. Ти не наражаєшся на таку небезпеку, як піхотинець, якому ти допомагаєш. І ти, ну, відчуваєш своїм обов'язком зробити все так, щоб ти за ніч міг туди-сюди гайнуть. В тіпів був зв'язок, була їжа, була медицина, було Б К. Якщо ми це можемо робити бомбером, полетіли робити.
А ну, розпаковочка, зараз опять такий сюрприз, почти як мені на днюху був. І хліб є, ура, та ти що, все. Бля, чотириста дванадцять, пацани, бля, дякую вам. Це, це ще таки перша, зараз ми ще другу розпакуємо.
Я впевнений, що багато хто з нас літає над чужими для нього містами, можливо, для того, щоб ніколи-ніколи там не бачити своє рідне місто з висоти, як район, в якому ти працюєш. В цивільне життя я сподіваюся, що я заберу людей, яких я зустрів в армії. Все інше, через те, що я ніколи не хотів бути військовим, я думаю, що все інше залишиться. Залишиться тут як просто етап, який закінчився, а далі живемо життя, п'ємо каву, їздимо на рибалку з людьми, з якими побачились тут, бо, бо люди достойні.